Хоча будівництво морської ділянки Турецького потоку завершено, газ по ньому запущено поки не буде. Ще немає компресорної станції і не готова наземна частина магістралі. Тож церемонія у Стамбулі дев'ятнадцятого листопада за участю Путіна та Ердогана має виключно символічний характер. При цьому Турецький потік сприймають у ЄС не так критично, як інший газпромівський проект «Північний потік-два».
Zunächst einmal ist Stream sehr geringer ausgelegt als Nord Stream.
Не так критично, тому що не можна порівнювати обсяги поставок. Сумарна потужність першої і другої черг Північного потоку – сто десять мільярдів кубометрів газу на рік, а дві гілки Турецького потоку – це трохи більше тридцяти одного мільярда.
Also Nord Stream zusammen sind hundertzehn Milliarden pro Jahr. Stream äh, zusammen dreißig Milliarden, äh, weniger, ein Viertel nur.
Крім того, через Туреччину на захід проходять і інші газопроводи. Турецький потік – лише один з них.
Und äh,
Рішення побудувати Турецький потік було багато в чому вимушеним. Ця магістраль прийшла на зміну амбітному проекту «Південний потік», яким «Газпром» хотів постачати газ до Євросоюзу в обхід України. Москва мріяла протягнути трубу в Болгарію, але тоді не вдалося узгодити цей проект з Брюсселем. І в підсумку Путін оголосив про його згортання. Замість Болгарії було вирішено домовитися з Туреччиною, яка не входить у ЄС. Але потужність магістралі довелося скоротити навпіл – не шістдесят три мільярди кубометрів на рік, а тільки тридцять один з половиною. Замість чотирьох ниток залишилося тільки дві. Лише одну з них «Газпром» заклав з розрахунком на Євросоюз.
der erste Strang von äh, Stream äh, ersetzt dann nur das Gas, das bis über die, über die Ukraine Türkei kam, über Land.
За планом, перша нитка Турецького потоку призначена для заміщення експорту газу до Туреччини через Україну. І тільки по другій гілці потужністю трохи більше шістнадцяти мільярдів кубометрів на рік газ може піти в Італію.
Äh, und nur der zweite Strang mit siebzehn Milliarden Kubikmeter pro Jahr.
Ці обсяги може втратити основний транзитер російського газу Україна. У Москві на це і роблять ставку, однак поки що це лише загроза, адже жодних конкретних домовленостей ані з Італією, ані з ЄС поки немає.
Вот судьба этой второй нитки, она абсолютно неизвестна. То есть куда она должна пойти и как она выйдет из Турции в сторону Евросоюза.
Доля другої нитки абсолютно невідома. Куди вона повинна піти і як вона вийде з Туреччини в бік Євросоюзу.
Согласования с Еврокомиссией нет.
Узгодження з Єврокомісією немає. Так само, як не було і по Південному потоку.
Так же, как не было и по Южному потоку. Абсолютно никакого согласования, но «Газпром» начал строить тот несчастный Южный поток, от которого в декабре две тысячи четырнадцатого года пришлось отказываться.
Узгодження не було, але «Газпром» почав будувати цей нещасний Південний потік, від якого в грудні чотирнадцятого року довелося відмовитися. І ось ця друга нитка поки впирається в стіну.
И вот эта вторая нитка, она упирается пока в стену.
Вартість будівництва, власне, Турецького потоку оцінюється в сім мільярдів євро. Однак, якщо додати до цієї суми мільярди, витрачені на нереалізований Південний потік, рентабельність проекту починає викликати в експертів значні сумніви.
Ну, <laughs> он вообще никогда не окупится, потому что если смотреть вот на этот проект, когда строили Южный поток, то есть по территории России прокладывали трубы в сторону Черного моря, чтобы был Южный поток, четыре ветки планировали, сейчас только две, уложили огромное количество труб, и все затраты на это оцениваются в семнадцать миллиардов долларов.
Він взагалі ніколи не окупиться. Коли будували Південний потік, тобто по території Росії прокладали труби в бік Чорного моря, щоб був Південний потік. Чотири нитки планувалося. Зараз тільки дві залишилося. Проклали величезну кількість труб, і всі витрати на це оцінюються в сімнадцять мільярдів доларів.
Якщо «Газпром» не виконає вимоги Брюсселя або Євросоюз відмовиться купувати газ, що надходить по Турецькому потоку, проект точно можна буде вважати провальним. Шанс узгодити з ЄС поставки по другій нитці ще є. Але з огляду на те, що «Газпром» планує запустити Турецький потік до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року, часу на те, щоб домовитися з ЄС, залишається обмаль.